Добрий день, шановні пані та панове! Я, Кушка Діана, радо вітаю вас на проєкті «Дитячі НЕдитячі питання». Представляю сьогоднішню мою співрозмовницю, учасницю конкурсу професійної майстерності педагогів-початківців «Поклик душі» Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва Юлію Сергіївну Міщан. Вітаю вас, пані Юлія! Я можу до вас так звертатись?
Вітаю, так можете.
Юлія Сергіївна, керівник гуртка «Шию сама», зразкового художнього колективу театру моди «Барвограй» і завідувач відділу художньої творчості, її вихованці віком від десяти до шістнадцяти років. За результатом рандомного відбору пані Юлії досталися такі недитячі дитячі питання. Що таке честь, що таке талант та що таке погана людина? Так ось, пані Юлія, як ви вважаєте, що таке честь?
Е, На мою думку, честь – це, по-перше, авторитет людини і незаплямована її репутація. Е, Для мене чесна людина – це та людина, яка говорить правду, вона не ображає, з нею легко дружити і її поважають в оточенні. Е, Також е, чесна людина – це та людина, яка буде вас завжди підтримувати, допомагати. Але бувають такі випадки, що честь може і нашкодити. Е, Наприклад, ми всі різні. Буває таке, що якщо вам е, щось подобається, може іншій людині це не подобатися. Ось, е, наприклад, е, якщо зустрілись двоє друзів, е, один може йому похвалитися новими кросівками, наприклад. А інший – це та, яка чесна людина, яка говорить правду, вона може сказати: мені це не подобається, і таким чином образити свого друга. Головною перевагою честі, я вважаю, це повага. Тому я й сама намагаюсь бути чесною людиною і раджу вам.
В мене ще є таке маленьке до вас запитання. Як би ви пояснили поняття честь сучасній молоді?
Ну, я б, мабуть, сказала, що честь – це правда. Тому що я вважаю, що чесність – це та людина, яка говорить правду.
Дякую, пані Юлія. А ми переходимо до наступного запитання. Що таке талант?
Ну, талант, е, я вважаю, це не тільки природний дар, а й велика праця.
Тому що е, ми починаємо розвивати свій талант з самого дитинства. Коли, наприклад, ще батьки, е, звертаючи на нас увагу, коли ми маленькі, вони починають нас е, віддавати в різні гуртки для того, щоб ми могли спробувати себе в різних, так сказати, професіях. І е, головне – це розвивати талант, докладати до нього зусилля, тому що е, талант – це те, коли у вас виходить щось краще, ніж у інших. Е, тому я вважаю, що таким чином, пробуючи, розвиваючи себе, докладаючи великої праці, ми виховуємо в собі свій талант і знаходимо його на протязі життя.
А як ви вважаєте, чи може талант бути тягарем?
Ну, іноді, мабуть, так, тому що е, буває таке, що е, талант переходить, мабуть, в захоплення, і тоді е, ти настільки поринаєш в свою майстерність, що ти забуваєш е, навколо, що відбувається. Тому я вважаю, що так.
Дякую! Дуже цікава думка. А ми переходимо до третього запитання. Що таке погана людина?
Погана людина, на мою думку, це та людина, яка ображає, це та людина, яка е, перекручує факти. Я думаю, що погана людина – це та людина, яка вважає, що тільки її є думка, і вона обов'язково має бути правильною. Це та людина, яка конфліктує. Погана людина – це та людина, якій не потрібні друзі. Тому що їй цікаво тільки з тими, хто буде її слухати, з ким їй буде легко, і з тими, з ким вона зможе переконувати, що тільки вона є одна єдина і така гарна. Погана людина, я вважаю, що вона може бути навіть гарним психологом, тому що вона може відчувати ваші слабкі сторони і користуватися цим. Тому я е, вважаю, що таких людей потрібно не допускати в своє життя, намагатися з ними не дружити, не довіряти їм не свої мрії, не розказувати їм про своє майбутнє. І намагаюся таких людей також оминати, і щоб таких людей було менше і в моєму житті також.
Ну, в мене також є на це запитання теж маленьке запитання. Чи є різниця між поганою і неідеальною людиною?
Ну, я вважаю, що ні, тому що ми всі не ідеальні. А от е, погана людина – це та людина, яка вже на початку починає це проявляти.
Дякуємо вам, пані Юлія. А я нагадую, що моя співрозмовниця, учасниця конкурсу професійної майстерності педагогів-початківців «Поклик душі». Дякуємо вам за такі цікаві відповіді.
Дякую і вам.
А я, Кушка Діана, вихованка театральної студії «Експромт». Дякую за увагу!